Дивіться. Загна... Залітаю в номер, дивіться, при параді. Рубашечка. Часы. Ролексы, роли, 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 ролексы. У каждого своя права, правда, свои коликсы, комиксы, свои комиксы. Ух, готов до движу, чувак, да? Таких. Такі лабутени. Нормальні такі, да? Вообще бархатные тяги такие, ух. Такие вообще при параде. Не понял, кто выключил свет. Дивіться, дивіться. Дивіться, який я нарядний. Ой, блін, съемщик отличный. Роли, роли, ролексы. У каждого своя. Короче, не знаю, не помню цю пісню, але пісня класна. Оп. Вот так от тут таке. Дивіться, раритет. Як казав мій дід, це в мене чіткий раритет. От так от тут все відбувається, тут сушки. Зараз дівчина з роботи приїде, а продовження у наступному відео. Пау!